Зрізав цей метал по причині цієї корозії. Тут, бачите, вже внизу її майже немає. А тут велика корозія. Тому це ми відкладаємо, і замість неї я зробив таку ремставочку, підігнав її отак гарненько з зазорчиком. Отут залишилось розрізати і можна приварювати. Такий зазорчик на відрізний круг, так як мені писали хлопці полукругами. Я використовую цей метод уже давно, я ж теж дивлюся, як хлопці працюють, тому да, використовую. І тут теж його використовував, полукруги. Але воно не завжди допомагає, тому що отак як посередині там завжди поведе, як би хтось не розказував, вони не показують. Якби вони розказували, що в них не веде і показали, я б повірив. А так, посеред деталі завжди буде якась нерівність. Ото таке. Таку красу ми маємо. І всередині там теж підчистив, зачистив. Тепер тут ще теж наб'ю риску е, шрінкером, стретчером. Я путаю їх, трішки розтяг, щоб воно було таке, отаке майже. Ну, а потім все одно спотером буду його доводити. Я знімаю вам кожен процес детально, щоб потім до мене не було ніяких питань, що я там щось не зробив, я там щось не заварив, я там десь залишив ржавчину. Тому я все знімаю, щоб все було прозоро. Той, хто замовляє ремонт, бачить кожну железячку, як вона, що за чим зроблено. Якщо йому щось не подобається, він в процесі про це каже. І ми можемо щось підправити. Ото таке.